Зізнанням кохання рідному місту розпочався новий експозиційний рік у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона. А започаткувала його колективна виставка живопису із символічною назвою «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто», яка об'єднала двадцять сім талановитих майстрів пензля. Основна ж тематика творів – улюблені куточки Миргорода, його чарівна природа, мешканці і своєрідна архітектура. Усе те, що поєднується у почуття любові до рідного міста.
Наше місто прекрасне, воно чудове у весняному цвітінні каштанів і яблук, сповнене ароматом бузку, загадково дивовижний Миргород взимку, коли під білою ковдрою снігу сплять дерева і стихають будинки. Золотом вкриває наше місто осінь, а літо розмальовує його вулиці різнобарв'ям. У нього свій особливий ритм, своя швидкість і своя мелодія. Наше місто прекрасне не тільки на вигляд, але й на слух. Миргород.
Слід зауважити, що головним ініціатором цієї непересічної мистецької події став керівник громадського об'єднання «Творчий громадянський союз» Андрій Геннадійович Ярошенко, який, залишивши рідну домівку в окупованій Горлівці, знайшов прихисток у нашому місті.
Но я вже так вважаю себе, мабуть, як громадянином Миргорода. Для мене город цей Миргород став і пристанищем, і лагідним містом. Я тут зустрів багато гарних людей. Мені це дуже приємно.
До виставки також доєдналися колективи відділу образотворчого мистецтва Миргородської мистецької школи імені Анатолія Коломійця та Брянківського фахового коледжу Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ми можемо побачити дуже багато цікавих робіт. І мені дуже приємно, що в цих роботах ми бачимо тепло та красу. Мені приємно навіть те, що частина робіт все ж таки дитячих. Вони трішечки переплелися у нас із дорослими такими, але навіть деякі запитують, а скільки років цій дитині? чотирнадцять. Як чотирнадцять? Та це ж малює вже як професійний художник. Тобто я дуже рада, що в цій виставці наші дітки теж приймають участь.
Я приєднався давно до Миргородської громади. Я тут в армії колись служив, і я настільки полюбив це місто, що сьогодні, дивлячись ці картини, наскільки це світле місто для мене, я вам чесно кажу, з тих років залишилося. І сьогодні, дивлячись на ці масштабні, красиві, глибокі, духовно багаті картини, можна сказати, що тут дійсно ті, хто любить своє рідне місто. Я думаю, що ми будемо все робити для того, щоб Миргород славився, процвітав. І це одне з найкращих міст України, так що тут казати?
І, звісно ж, активно відгукнулися на запрошення взяти участь у виставці як окремі митці міста, так і члени Миргородського мистецького об'єднання «Творчість» та громадянського об'єднання «Творчий громадянський союз».
Наскільки світлі, немає чорних кольорів, я не бачу. Розумієте, бо можна без чорного обійтись. Ну, наскільки все світле, наскільки все просто три, і, і так скомпоновано хорошо, наскільки легше дихається, коли оця напруга знімається з душі і хочеться, немов, не вхо-, немов хочеться жити. Хіба цього мало нам сказ-, мені сказати, або другій людині, яка живе мовчки, отам таїть, і вдруг раз бере кісточку і становиться на місце, становиться душа на місці. А сьогодні яке сонечко, ви скажіть, хіба це дармо таке сонечко засвітило?
Роботи е, за жанром різноманітні. Тут все я бачу, і портрети, і пейзажі, і натюрморти, і тематичні композиції.
Ой, як яке щастя ми його знаємо.
Хочеться побажати всім натхнення і щоб муза, як то кажуть, не покидала вас.
Святкову ж атмосферу на цьому заході створював самодіяльний автор і виконавець Родіон Дерій. Нагадаємо, колективна виставка живопису «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто» експонуватиметься у Миргородському краєзнавчому музеї імені Опанаса Сластьона протягом одного місяця від дня її відкриття.